Після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України в соціальних мережах можна часто почути словосполучення «шакалячий експрес» або «покатати на шакалячому експресі». Що ж це означає? Уперше це поняття з'явилося в соціальній мережі X, колишній Twitter, ще у 2021 році. І саме цим поняттям твіттерські користувачі називають колективну негативну реакцію на дії якоїсь людини чи організації. І з початком повномасштабної війни на шакалячому експресі стали часто катати росіян або тих, хто так чи інакше продовжили співпрацю з агресором. Тобто в соціальних мережах їх активно засуджують. Чому саме така назва? Експрес – це швидкісний пасажирський потяг, судно чи автобус, які рухаються без зупинок або з мінімальною їх кількістю. А шакал – це тварина із сімейства псових, і у більшості народів образ шакала уособлює боягузтво, нахабність та підлість. І шакалом називають жадібну та хижу людину. Тож шакалячий експрес – це позначення масового нападу в соціальних мережах, і часто це переростає в цькування. Але поняття має і позитивні наслідки. Наприклад, привернення уваги до людей чи події, швидке усунення несправедливості і суспільний розголос. Наслідки існування цього поняття можна спостерігати не тільки в соціальних мережах. Суспільний розголос часто може вплинути і на реальне життя. Наприклад, історія з харасментом в нашому університеті. Тож катати на шакалячому експресі іноді дуже корисно. Втім, знайте, перед тим, як когось катати, важливо шукати істину і не піддаватися на хвилю ажіотажу без вагомих аргументів.